Привіт! Продовжую розчищати царську піхотку. Всю навіску, яка на ній була, майже перечистив. Ось добрався до прицілу. Після чистки вилізли клейма. Не дивлячись на те, що ця мосінка французька, на ній стояло тульське прицільне, молоток в крузі на прицільній планці і молоточок на повзунку. Отже, приціл зазнав модернізації тисяча дев'ятсот десятого року. Зараз працюю з повзунком, вичищаю його. Кнопки і пружини окремо, одна пружина повністю втрачена, інша повністю ціла. Сам повзунок трохи прогнив в найтоншому місці. Вирішив заробити нестачу епоксидним клеєм. Заодно протестую його. Бачу, багато хто використовує епоксидку як шпатлівку для металу, заливаючи кратери від ржі. Не знаю, чи дієвий цей метод і чи не почне воно іржавіти зсередини, скидаючи ту саму епоксидку, але так я робити не буду. Моя задача передати автентичність предмету і його походження, показати, що за сто десять років землі метал може бути міцним і придатним для реставрації. Латунні втулки кнопок просто почистив щіткою. Відламали шматочок, коли витягали з землі. Врізати і впаювати частини з інших планок не буду, тому або замінити на нову, або зробити цю. Я вирішив реставрувати, так як це у нас антуражний зразок і прицільних властивостей тут не потрібно. Із старої зламаної пружини і металевих прутиків роблю армування, приклеюю і готую до нанесення епоксидки. Після формування і армування перевіряю, чи проходить повзунок у пази і чи нічого не заважає. З епоксидного клею буду заново вирізати рельєф. Чому саме епоксидка? Тому що вона легко наноситься, добре склеює, після висихання має потрібну фактуру і до того ж підходить кольором, який стане однорідним після вороніння. Епоксидний клей наношу у кілька шарів, щоб він не розтікався. Наношу його доти, поки не буде можливості вирізати приціл. У мене вийшло п'ять шарів, сподіваюсь, цього буде достатньо, ну а поки залишаю на ніч підсихати. Епоксидка висохла, а отже можна вирізати приціл і доводити його до потрібного вигляду. Обережно вирізаю необхідний рельєф різними насадками. До речі, епоксидка пробачає велику кількість помилок. Навіть якщо знімеш лишнього, завжди можна покрити новим шаром і вже його обробити. У мене все вийшло з першого разу і, чесно кажучи, навіть краще, ніж я очікував. Повертаючись до теми історії, ця планка була встановлена на французьку гвинтівку виробництва Шательро у тисяча дев'ятсот десятому році після модернізації. Шкода, звісно, що не оригінал тисяча вісімсот дев'яносто третього, але працюю з тим, що є, можливо, з часом заміню. Після вирізання прицілу зачищаю оброблену поверхню мілкозернистою наждачкою і приступаю до холодного вороніння. Ну а після висихання консервація нейтральною оливою. Останнє, що залишається, це знайти пружину прицільної планки і пружинки повзунка, які, на жаль, були втрачені. Тому далі буде робота по пошуку запчастин на аукціонах і серед знайомих.